З листопада Майдан Чернівецький об'єднав тисячі буковинців, але зараз Майдан Київський і участь у його буремних подіях змушує наших краян сперечатися. В чому проблема? Дізнаємось разом. Іван Попадюк очолював Буковинську сотню у столиці з грудня минулого року. Каже, під час революційних подій на Майдані всі були чимось зайняті.
Жінки робили канапки, працювали на кухні, наші чоловіки, як і молоді, і похилого віку, були як і на барикадах, як приймали участь у всяких пікетах, мітингах. Було завдання відстояти дві години. Вони стояли, не дивлячись на те, який був лютий мороз.
Тепер же усі сили Буковинської сотні спрямовані на охорону громадського порядку у Чернівцях. Спільно з працівниками міліції та ДАІ вони продовжують чергування. Щодня у рейди виходить шістнадцять самооборонівців.
Загальна кількість зараз є сорок два чоловіки в нашій сотні на постійній основі. На постійній основі. А по області в нас є тисяча шістсот п'ятдесят сім людей.
Щоправда, з цієї тисячі боронити державу у лавах Національної гвардії зголосилося тільки три десятки людей. Натомість буковинські сотники взялися за військово-патріотичну підготовку кадрів на місцях.
Проводимо стрільби на даний момент з мілкокаліберної зброї, а в подальшому будемо стріляти вже в Сторожинці на полігоні.
А тим часом представник зареєстрований місяць тому Буковинської сотні Юрій Аксенин заявив про те, що права на цю назву належать саме йому.
Прошу свідоцтво про державну реєстрацію юридичної особи.
Мовляв, політичні погляди і завдання в організації різні, тому спірне питання треба вирішити якнайшвидше. Самооборонівці ж кажуть, їхня Буковинська сотня була створена на столичному Майдані і навіть надали свої докази.
Буковинці вже тут, Януковичу капут. Це наші гасла, це ми їх придумали.
Втім, свободівці пообіцяли виправити цей юридичний казус. Після оформлення документів Буковинська сотня самооборони стане Буковинською сотнею за свободу, що кардинально все змінює.